Нову дату відзначення Дня міста мають винести на електронне голосування серед жителів громади. Про це йшлося сьогодні на засіданні виконкому Полтавської міськради. Попередньо обговорили три дати і до них запропонували додати 12 липня як першу згадку про Полтаву у літописах без перерахунку на новоюліанський календар.
Нам надали інформацію Полтавська обласна організація Національної спілки краєзнавців України, які пропонують до обговорення дату 29 червня, це за новоюліанським календарем свято Петра і Павла, тобто перша письмова згадка про Полтаву. Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського також пропонує дату 29 червня як дата літописної згадки про Полтаву. Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка пропонує дату 5 вересня за новоюліанським календарем, дата відновлення магдебурзького права для міста Полтави. І Полтавський літературний меморіальний музей імені Котляревського пропонує дату 9 вересня, день народження поета Івана Петровича Котляревського.
У нас передуватиме запуску електронного голосування круглий стіл, чи це буде якась робоча нарада з фахівцями відкрита, де сформується список тих дат, за які громада, тобто оте, те, що ви зачитали, це один із варіантів, які будуть запропоновані.
Да, це варіанти, які нам надали.
Але це не кінцево.
Обговорили на виконкомі питання облаштування меморіалу солдатської слави. Зокрема, мова йшла про заміну відключеного вічного вогню на інсталяцію. Профільний департамент має отримати доручення розпочати обговорення майбутнього проєкту. Окрім цього, підтримали питання встановлення шести меморіальних дошок захисникам України у Полтаві. Серед них Олександр Ластовін, Святослав Пашинський, Ігор Щербак, а також Сергій Почеп, Максим Горобець та Сергій Ожиганов.